Псалом двадцять сьомий. Псалом Давида. До Тебе, Господи, я покликав, мій Боже, не будь безмовним до мене, щоб Ти не мовчав до мене, і я не уподібнився до тих, які сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я молюся до Тебе, коли я підношу свої руки до Твого святого храму. Не зачисли моєї душі до громади грішників і не вигуби мене з тими, які чинять несправедливість, з тими, котрі мирно говорять зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло. Віддай їм згідно з їхніми ділами, за їхніми злочинними діями. Відплати їм згідно з ділами їхніх рук, дай їм їхню відплату, адже вони не збагнули Господніх дій та діл його рук. Ти їх знищиш і більше їх не відновиш. Благословенний Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь мій помічник і мій оборонець, на нього моє серце поклало надію, і Він мені допоміг. Моє тіло віджило, тож я добровільно прославлятиму Його. Господь – сила народу свого, рятівник, оборонець свого помазанця. Спаси свій народ, поблагослови свій спадок, паси їх і возвелич їх навіки.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять сьомий. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, повели й передали правителеві Пілату. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященники, узявши срібняки, сказали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле досі зветься полем крові. Тоді сповнилося сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взяли вони тридцять срібняків, вартість оціненого, того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». Ісус же став перед правителем. Правитель запитав його: «Чи ти юдейський цар?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Коли первосвященники й старші його звинувачували, він нічого не відповідав. Тоді Пілат каже йому: «Хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать?»
Але він не відповідав йому на жодне слово, так що правитель дуже дивувався. На кожне свято правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого бажали. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Вараввою. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам? Ісуса Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христос?» Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати: «Не май нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині в вісні через нього». А первосвященники й старші підмовили людей, аби просити за Варавву, а Ісуса, щоб убити. Правитель озвався і сказав їм: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву». Пилат їм відповів: «А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий». Він же сказав: «А який злочин він скоїв?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий». Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові цього праведника, дивіться самі». У відповідь весь народ закричав: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторію, зібрали через нього весь підрозділ і, роздягнувши його, накинули на нього багряницю та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку і, упавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього та, взявши тростину, били його по голові. А коли наглузувалися з нього, стягли з нього багряницю, надягли на нього його одяг і повели на розп'яття. Виходячи, зустріли чоловіка з Киринеї на ім'я Симон, якого примусили нести його хрест. Коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що в перекладі означає череповище, дали йому випити вина, змішаного з жовчу, але він, покуштувавши, не схотів пити. А ті, які розіп'яли його, кидаючи жереб, поділили його одяг і, посідавши, стерегли його там. Над його головою прибили напис його провини: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. А ті, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, котрий руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого. Якщо ти є син Божий, то зійди з хреста». Так само й первосвященники з книжниками та старшими, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти.
Він цар Ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста і повіримо в нього. Він покладав надію на Бога, нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він сказав: «Я Божий син». Так само і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього. Від шостої години по всій землі тривала темрява, аж до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Іллю. І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, наструмив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: Облиш, подивимося, чи прийде Ілля його спасати. Ісус же, знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих устали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, увійшли до святого міста і явилися багатьом. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися й говорили: «Справді, він був Божий син». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони йшли за Ісусом з Галилеї, прислуговуючи йому. Поміж ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова та Йосифа, мати Зеведеєвих синів. Коли настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, який і сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата й попросив тіло Ісуса, після чого Пилат наказав дати. Взявши тіло, Йосиф обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, яку висік у скелі, та, прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, які сиділи напроти гробу. Наступного дня, що після п'ятниці, зібралися первосвященники та фарисеї до Пилата і кажуть: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя: через три дні я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоби часом його учні, прийшовши вночі, не викрали його та не сказали народові: Він воскрес із мертвих, бо буде цей останній обман гірший від першого». Пилат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли й забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту.
Книга пророка Ісаї, розділ сьомий. І сталося, що в дні Ахаза, сина Йоатама, сина Озії, царя Юди, прийшов Раасон, цар Араму, і Факей, син Ромелія, царя Ізраїля, проти Єрусалима, щоб воювати проти нього, і не змогли його взяти в облогу. І сповістили в домі Давида, повідомляючи: змовився Арам з Єфремом. І жахнулася його душа і душа його народу так, наче в лісі дерево затрясло вітром. І Господь сказав Ісаї: Вийди назустріч Ахазові, ти і той, хто залишився, Ясув твій син, до купелі горішньої дороги біля поля тих, які білять полотно, і скажеш йому: Бережися, щоб мовчати, і не бійся, і хай не ослабне твоя душа від цих двох згорілих полін, що димлять. Адже коли буде гнів моєї люті, знову оздоровлю. А син Арама і син Ромелія, оскільки вони вчинили погану раду стосовно тебе, кажучи: підемо в Юдею і, поговоривши з ними, повернемо їх до нас, а над нею поставимо царем сина Тавеїла, то так говорить Господь Саваот, не встоїть ця рада і так не буде. Але голова Араму – Дамаск, і ще шістдесят п'ять років і не стане царства Єфрема в народі, а голова Єфрема – Самарія, а голова Самарії – син Ромелія. Якщо ж не повірите, то й не зрозумієте. І Господь продовжував говорити до Ахаза, кажучи: попроси собі знак у твого Господа Бога в глибину чи у висоту. І Ахаз сказав: я не проситиму і не спокушуватиму Господа. А він сказав: послухайте ж, доме Давида, чи мало вам змагатися з людьми, тож як змагатиметеся з Господом? Тому Господь сам дасть вам знак. Ось діва матиме в лоні й породить сина, і даси його ім'я Еммануїл. Він їстиме масло і мед раніше, ніж пізнає, чи зволити погане, чи вибрати добре. Тому то раніше, ніж дитина пізнає добро або зло, відкине зло, щоб вибрати добро, і покинутою буде земля, за яку ти боїшся через присутність двох царів. Але Бог наведе на тебе, на твій народ і на дім твого батька дні, які ніколи не приходили від того дня, коли Єфрем відділився від Юди, царя ассирійців. І буде в той день, що мухами вчинить дзижчання Господь, який володіє частинами єгипетської ріки, і бджолою, яка є в країні ассирійців.
І підуть усі і спочинуть в ущелинах країни, у кам'яних порожнинах, у печерах, у всякій розколині та в усякому дереві. У той день Господь поголить великою й оп'янілою бритвою, що по тому боці ріки царя ассирійців, голову, волосся, ніг і бороду. І буде в той день, що людина вигодує телицю з рогатої худоби і дві вівці, і буде, що від безлічі отриманого від них кожний, хто залишився на тій землі, їстиме молоко, масло і мед. І станеться в той день, що будь-яке місце, де тільки буде тисяча виноградників по тисячі сиклів, перетвориться на суху землю і тернину. Увійдуть туди зі стрілами і луком, бо голою землею і тернями наповниться вся земля. І всяка гора, що ориться, буде зорана, і туди не піде страх, бо перетвориться на голу землю і тернину для випасання овець і для вола на топтання. Книга пророка Ісаї, розділ восьмий. І сказав мені Господь: візьми собі великий лист нового сувою і напиши на ній людським писальцем: швидко зробити грабунок здобичі, бо насуває. І моїми свідками зроби вірних людей, Урію і Захарію, сина Варахія. І я ввійшов до пророчиці, і вона завагітніла та народила сина. І Господь сказав мені: дай йому ім'я, швидко пограбуй, швидко захопи. Тому що перш, ніж дитина навчиться кликати батька чи матір, буде проведене військо Дамаска і здобич Самарії перед царем ассирійців. І Господь продовжив до мене ще говорити: через те, що цей народ не забажав води Сілоаму, яка приходить тихо, але бажає мати Раасона і сина Ромелія царем над вами, через це ось наводить Господь на вас воду сильної і великої ріки, царя ассирійців і його славу. І він піде на всяку вашу долину, перейде по всякому вашому мурі і забере з Юдеї людину, яка здатна підняти голову чи спроможна щось звершити. І його табір буде достатнім для того, щоб заповнити ширину твоєї країни. З нами Бог. Знайте, народи, і підкоряйтеся, почуйте аж до кінців землі. Сильні, підкоряйтеся, бо якщо знову станете сильними, будете повторно підкорені. І Господь зруйнує ту раду, яку вчините, і слово, яке тільки скажете, не залишиться у вас, бо з нами Господь Бог.
Так говорить Господь, сильною рукою не слухаються йти дорогою цього народу, кажучи, щоб часом ви не сказали тверде. Однак усе, що скаже цей народ, є твердим, та його страху ви не злякаєтеся і не збентежитеся. Господа його святіть, і він буде для тебе страхом, і якщо будеш надіятися на нього, буде тобі на освячення, і не зустрінетеся з ним, як з каменем спотикання, ні як з каменем падіння, а дім Якова у пастці, і в ямі ті, хто перебуває в Єрусалимі. Через це серед них численні знеможуть, упадуть і будуть знищені, а люди, які є в безпеці, зблизяться та будуть схоплені. Тоді явними будуть ті, хто запечатує закон, щоб не навчитися, і скаже: «Почекаю Бога, який відвертає своє обличчя від дому Якова, і буду надіятися на нього. Ось я і діти, яких мені дав Бог, і буде на ознаки і чудеса в Ізраїлі від Господа Саваота, який живе на горі Сіон. І якщо нам скажуть: шукайте тих, які голосять із землі та ворожбитів, тих, хто марне говорить, які віщають із черева, то хіба народові не до свого Бога звертатися? Чому допитують мертвих про живих? Адже він дав закон як допомогу, щоб не сказали подібного до цього слова, щодо якого немає дару, аби дати за нього. І на вас прийде тяжкий голод, і буде, що як тільки зголоднієте, то засмутитеся і погано заговорите до володаря і до божків. І вони поглянуть на небо вгору, і поглянуть на землю вниз, і ось пригноблення, утиски, темрява і труднощі, збентеження і темрява, щоб не бачити. Та не буде в збентеженні до часу той, хто є в тісноті. Це роби в першу чергу, роби швидко, країно Завулона, земле Нефталима, дорога моря і решта, хто живе на узбережжі та на другому боці Йордану, Галілея народів, частина Юдеї.